Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі, додавання і віднімання у межах тисячі». І сьогодні у нас арифметичні дії з іменованими числами, розв'язування рівнянь з однією змінною на основі правил знаходження невідомого компоненту арифметичної дії. Усні обчислення. Працюй швидше за мене. сорок п'ять мінус двадцять три. двадцять два. сорок п'ять плюс двадцять три. шістдесят вісім. сімдесят чотири плюс тринадцять. вісімдесят сім. сімдесят чотири мінус тринадцять. шістдесят один. Давай розглянемо з тобою, як можна додавати і віднімати величини, які виражені у двох одиницях найменувань. Дивись. Розглядаємо спочатку перший спосіб. Тут все дуже просто. До дециметрів додали дециметри, отримали дев'ять дециметрів. До сантиметрів додали сантиметри і знайшли чотири сантиметри. Так само віднімали. До дециметрів від дециметрів відняли дециметри, знайшли скільки дециметрів, а потім від сантиметрів відняли сантиметри і теж знайшли, скільки це сантиметрів. І є відповідь. Другий спосіб трошки інакший. В другому способі із чисел, які мали два найменування, перетворювали їх у числа з одним найменуванням. п'ять дециметрів і три сантиметри – це п'ятдесят три сантиметри. чотири дециметри і один сантиметр – це сорок один сантиметр. Додали п'ятдесят три і сорок один і знайшли дев'яносто чотири сантиметри. Тепер треба подати сантиметри у дециметрах і сантиметрах, так як було спочатку. десять сантиметрів – це один дециметр, а у нас дев'яносто сантиметрів, отже дев'ять дециметрів і ще чотири сантиметри. Так само можна і віднімати. п'ять дециметрів три сантиметри – це п'ятдесят три сантиметри. чотири дециметри один сантиметр – це сорок один сантиметр. Відняли, знайшли дванадцять сантиметрів. Тепер дванадцять сантиметрів виражаємо в дециметрах і сантиметрах. десять сантиметрів – це один дециметр і ще два сантиметри. Подумай, який із цих способів тобі більше подобається. А розуміти треба обидва.
Давай розглянемо ще раз ці способи. Отже, до чотирьох метрів п'яти дециметрів треба додати два метри три дециметри. Можна це робити дуже просто. Спочатку додати до метрів метри. Буде шість метрів, а потім до дециметрів додати дециметри. Отож буде шість метрів і вісім дециметрів. А можна робити інакше. Можна число, подане в двох одиницях найменувань, записати в одних одиницях, у менших, в дециметрах. чотири метри і п'ять дециметрів – це сорок п'ять дециметрів. А два метри і три дециметра – це двадцять три дециметра. Додаємо, виходить шістдесят вісім дециметрів. Тепер розділяємо дециметри і метри. десять дециметрів – це один метр, а в нас шістдесят, отож шість метрів і вісім дециметрів. Так само можна віднімати. Віднімаємо від метрів метри, а потім від дециметрів віднімаємо дециметри. Від метрів віднімемо чотири метри мінус два метри буде два метри. Від п'яти дециметрів віднімемо три дециметра, буде два дециметра. Отож два метри і два дециметри. А можна робити інакше. Можна перетворювати складене іменоване число з двох найменувань в число просте з одного найменування, тобто дециметри. чотири метри п'ять дециметрів – це сорок п'ять дециметрів, два метри три дециметра – це двадцять три дециметра. Від сорока п'яти віднімемо двадцять три, знайдемо двадцять два дециметра. Тепер треба нам виразити це число у двох найменуваннях, так як було спочатку. десять дециметрів – це один метр, а в нас двадцять, значить два метри і два дециметри. Завдання два. Обчисли зручним для тебе способом. Зупиняй відео і працюй, а потім ми подивимося результати. Я не буду розписувати лише результату, а ти обери той спосіб, який тобі більше подобається. Працюй самостійно, зупиняй відео. Отож, перший вираз, у ньому має вийти дев'ять дециметрів і шість сантиметрів, незалежно від способу, яким ти це обчислював чи обчислювала. У другому виразі у нас виходить два сантиметри два міліметри. У третьому п'ять метрів п'ять дециметрів. Далі виходить вісім метрів вісімдесят сантиметрів, потім вісім центнерів двадцять кілограмів і п'ять центнерів тридцять кілограмів.
Вирази три. Зверни увагу, нас просять обчислювати їх, використовуючи перший спосіб. Отож, до центнерів додаємо центнери. п'ять плюс три буде вісім центнерів. Тепер до кілограмів додаємо кілограми. Буде двадцять два кілограми. Наступний вираз. Від дев'яти центнерів віднімаємо два центнери. Виходить сім центнерів. Тепер від двадцяти восьми кілограмів віднімаємо дванадцять кілограмів. Буде шістнадцять кілограмів. Наступний вираз. Від семи метрів віднімаємо два метри. Буде п'ять метрів. Тепер від двадцяти чотирьох кілограмів від... сантиметрів віднімемо двадцять сантиметрів, буде чотири сантиметри. Наступний вираз. До трьох метрів додаємо чотири метри, буде сім метрів. Тепер до дванадцяти сантиметрів додаємо тридцять сантиметрів, виходить сорок два сантиметри. Далі ти можеш працювати самостійно, спробуй. Отож, перевіряємо, я сподіваюся, ти спробував і спробувала працювати самостійно. І ось такий вираз. До п'яти годин додали дві години, знайшли сім годин. Тепер до дванадцяти хвилин додали тридцять хвилин, вийшло сорок дві хвилини. Наступний вираз. Від семи годин відняли п'ять годин, знайшли дві години. Від вісімнадцяти хвилин відняли вісімнадцять хвилин, нуль хвилин, значить нічого не записуємо. Наступний вираз. Від чотирьох хвилин віднімаємо три хвилини, буде одна хвилина. Від двадцяти секунд віднімаємо десять секунд, буде десять секунд. І останній вираз. До п'яти хвилин додаємо одну хвилину, буде шість хвилин. І до десяти секунд додаємо двадцять три секунди, буде тридцять три секунди. Завдання чотири. Розв'яжи рівняння. Знайди значення виразу та дізнайся рік заснування міста Лубни Полтавської області. Рівняння чотири. Записуємо перше рівняння. У цьому рівнянні у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю і від'ємник додати. Отож, х дорівнює до п'ятсот, додамо чотириста. Х буде дев'ятсот. Перевіримо, чи підходить нам це число дев'ятсот. Підставляємо його у верхню рівність, у ліву частину і обчислюємо. дев'ятсот мінус чотириста буде п'ятсот. Так, як і мало бути у нас тут, так? Через те у нас розв'язком рівняння є число дев'ятсот. Наступна наша рівність зі змінною, наше рівняння, і в ньому невідомий компонент доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отож y дорівнює дев'яносто мінус десять. І буде вісімдесят. Перевіряємо число вісімдесят. Підставляємо його у верхню рівність, у лівну частину, замість букви Y. вісімдесят плюс десять буде дев'яносто. У нас правильна числова рівність, отож число вісімдесят – це наш невідомий компонент, невідомий доданок. Зверни увагу, у рівнянні можуть бути різні букви, не тільки х. І останнє рівняння із буквочкою Z. тринадцять мінус Z дорівнює п'ять. У нас тут невідомий компонент – від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Отож Z дорівнює тринадцять мінус п'ять. І обчислюємо, буде вісім. Підставляємо число вісім замість букви. Чи буде у нас п'ять, коли ми від тринадцяти віднімемо вісім? Буде п'ять. Отож наш розв'язок рівняння цього буде число вісім. Тепер нам дали ось такий вираз буквений. Замість кожної буквочки нам треба підставити її значення. Зверни увагу, х – це число дев'ятсот, y – це число вісімдесят, і z – це число вісім. І в нас виходить дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Ось світлина цього міста, а ось ку ар код, за яким ти можеш подивитися цікаве відео. Завдання п'ять. Перемалюй у зошит таблицю та заповни її. Треба нам перемалювати таблицю. Завдання п'ять. Беремо олівець і лінійку і проводимо чотири горизонтальних лінії на всю ширину нашої сторінки зошита. Потім ділимо цю табличку на рівні частинки, ну, приблизно по сім клітинок. Тепер в першій комірці у нас товар. І внизу запишемо, це лінійка, гумка і геймпад. Далі у нас стовпчик ціна, потім кількість, потім вартість. Зверни увагу, ціна в гривнях рахується, кількість у штуках і вартість у гривнях. Добре.
Отож, переписуємо дані. Лінійка, ціна лінійки дев'ять, кількість лінійок п'ять. Далі про гумку ми знаємо ціну шість гривень і скільки ми заплатили за всі гумки, що купили, сорок вісім гривень, вартість. І останній геймпад. Нам відома кількість геймпадів і їхня вартість. Тепер давай розв'язувати задачу про лінійку. Лінійка коштує дев'ять гривень. Купили п'ять лінійок. Яка вартість п'яти лінійок? Що треба зробити? дев'ять помножити на п'ять. Ціну помножити на кількість. Виходить сорок п'ять гривень. Далі гумка шість гривень коштує. Заплатили за всі гумки сорок вісім гривень. Скільки купили гумок? Що будемо робити? сорок вісім ділити на шість і знайдемо, що гумок купили вісім. І останнє. Геймпад. Купили два геймпади і заплатили за них шістсот гривень. Треба знайти ціну. Скільки коштує один геймпад? Якщо два коштує шістсот гривень, то один – це шістсот поділити на два, тобто триста гривень. Задача вісім. Мандрівниця Олеся вирушила з України в подорож по Європі вісімнадцятого липня о дев'ятій годині ранку і повернулася додому двадцять сьомого липня о п'ятнадцятій годині дня. Скільки діб і годин мандрувала Олеся? Нам треба дізнатися, скільки часу тривала подорож. Для цього треба від кінця подорожі двадцять сьомого липня п'ятнадцята година дня відняти початок подорожі вісімнадцяте липня дев'ята година ранку. І тепер обчислюємо від двадцять сьомого липня віднімемо вісімнадцяте липня. Це ми знайдемо кількість діб, які вона була в дорозі. Буде дев'ять діб. Тепер від п'ятнадцяти годин віднімемо дев'ять і знайдемо шість годин. Отож, виходить, що наша мандрівниця Олеся була у дорозі, мандрувала дев'ять діб і шість годин. Завдання шість і сім – це твоє домашнє завдання. Подумай, що ти знаєш і вмієш після сьогоднішнього уроку. Ми виконували арифметичні дії з іменованими числами двома способами. Ти мусиш обрати той, який тобі більше подобається. Ми розв'язали з тобою рівняння. Заповнювали таблицю про ціну, кількість і вартість товару. Розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.